Ви на каналі ЕкоВчитель. Тут цікаво, весело та пізнавально. Уявіть, ви гуляєте парком чи вулицею і раптом помічаєте маленьке пташеня. Воно виглядає безпорадним, можливо, випало зі свого гнізда. Що робити? Забрати додому чи залишити там, де знайшли? Це запитання часто ставлять собі небайдужі люди, але важливо знати, як діяти правильно, щоб не зашкодити пташці. Пташенята, яких називають злітками, часто губляться, адже лише вчаться літати. Вони вже вкриті пір'ям, стрибають і тріпочуть крильцями, але ще не здатні повністю контролювати свої рухи чи повернутися до гнізда. Злітки – це природний етап у житті пташки, і панікувати не варто. Батьки зазвичай знаходяться десь неподалік і продовжують доглядати за своїми малюками. Однак іноді пташенятам дійсно потрібна допомога. Зараз ми розглянемо кілька типових ситуацій та дій, які допоможуть правильно вчинити. І перший випадок – це пташеня біля дерева. Якщо ви знайшли пташеня неподалік дерева, уважно огляньте місцевість. Можливо, ви побачите гніздо, з якого воно випало. Прислухайтеся. Батьки пташеняти чи його братики і сестрички можуть видавати характерні звуки. Якщо гніздо знайдене і до нього легко дістатися, акуратно поверніть пташеня назад. Якщо ж гнізда немає або воно занадто високо, залиште пташеня біля дерева. Батьки знайдуть його і продовжать опікуватися малюком. І другий випадок – це пташеня в небезпечному місці. Якщо пташеня знаходиться поблизу дороги, на шкільних сходах чи у відкритій зоні, де йому загрожує небезпека від хижаків, кішок чи собак, обережно перенесіть його до безпечнішого місця. Найкраще віднести пташеня в кущі чи під дерево, подалі від людей і тварин. Третій випадок – поранене пташеня. Якщо ви бачите, що на тілі пташеняти є рани чи ознаки травм, залишити його без допомоги не можна. Найкраще звернутися до ветеринарної клініки або реабілітаційного центру для диких тварин. Якщо такого поблизу немає, зателефонуйте до природоохоронної організації, вони підкажуть, як діяти. Пам'ятайте, що поранене пташеня може бути дуже наляканим, тому поводьтеся з ним максимально обережно. Розбите гніздо. Якщо поруч із пташенятами ви знайшли розбите гніздо, наприклад, після бурі чи сильного вітру, спробуйте його відновити. Для цього використайте сухі гілочки, траву чи сіно. Якщо гніздо пошкоджене настільки, що його не вдається відремонтувати, зробіть нове. Для цього підійде невеликий кошик або картонна коробка, вистелена паперовими рушниками. Таке гніздо можна закріпити на дереві в безпечному місці. Та все ж, чи можна забирати пташеня додому? Забирати пташеня додому варто лише в крайньому випадку, якщо воно зовсім маленьке, ще без пір'я, сліпе і нерухоме, або якщо воно поранене, а допомоги поблизу знайти не вдалося. Пам'ятайте, що догляд за пташеням – це велика відповідальність, тому обов'язково обговоріть це з батьками або дорослими. Навіть при всіх стараннях людини умови вдома не замінять природного середовища для пташки. Якщо ви все ж вирішили доглядати за пташеням вдома, ось кілька важливих порад від ековчителя.
Перше – це годування. Маленькі пташенята мають дуже швидкий обмін речовин, тому їм потрібно годувати часто, до шістдесяти п'яти разів на день. Давати їжу слід кожні п'ятнадцять-двадцять хвилин, зранку до вечора. Для цього підходять варені яйця, борошняні черв'яки, гусениці, цвіркуни, метелики, мухи й жуки. Не можна годувати пташенят хлібом, молоком, насінням, а також шкідливими комахами, колорадськими жуками, сонечками і волохатими гусінями. Їжу потрібно подрібнювати й обережно подавати пташеняті пінцетом або шприцом без голки. Створення гнізда. Для тимчасового гнізда підійде картонна коробка з бортиками висотою не менше десяти сантиметрів. Всередину можна покласти миску, вистелену паперовими рушниками, сіном або тирсою. Важливо уникати вати чи ниток. Пташеня може заплутатися і травмуватися. Гніздо має бути теплим і затишним. Температура і затишок. Пташенята дуже чутливі до перепадів температури. Оптимальна температура для них близько тридцяти п'яти градусів Цельсія. Для підтримання тепла можна використовувати грілку, пляшку з теплою водою або герметичний пакет, загорнутий у рушник. Коробку з пташеням слід тримати в спокійному місці, далеко від протягів і шуму. І ще кілька порад від ековчителя, як краще доглядати за пташенятком. Не беріть пташеня в руки без потреби і не торкайтесь його без рукавичок. Завжди мийте руки після контакту з птахом. Змінюйте підстилку в гнізді, щойно вона забрудниться. Дотримуйтеся режиму годування. Не шуміть поруч із пташеням, це може викликати у нього стрес. Тримайте гніздо на безпечній висоті, щоб пташеня не випало. Друже, пам'ятай, пташеня, яке виросло вдома, навряд чи зможе повернутися до дикої природи. Тому не забирайте пташенят без потреби. Найкраще їм у природному середовищі. Ваше завдання – допомогти, але не нашкодити. Дякую за перегляд. Підписуйтесь на канал, щоб дізнатися більше про те, як допомагати природі. До зустрічі!